Première, bien que notre situation soit très grave, ce n'est pas la première fois que nous faisons face une crise ensemble.
Може, вам краще рідною, прем'єр-міністре?
Ми ж якось переживали різні кризи у минулому. І тепер, я переконаний, ми переживемо і цю. Розкажіть мені про ваш план контратаки.
У нас жодного плану.
Але <laughs> ви мусите контратакувати. Ви мусите. Vous devoir contre-attaquer. Il faut. Я взагалі не вірю, що цей панцирний прорив – реальне вторгнення.
Не є реальне вторгнення?
Ні. Доки їхніх танкістів не підтримують підрозділи піхоти, це наче ті маленькі прапорці на великій карті. Тому що танкісти не є самодостатні. Ні. Я категорично відмовляюся визнати цей демонстративний танковий рейд за реальне вторгнення.
Il délire. Il délire complètement.
Ces Anglais.